Вітаю, шановні студенти! В цьому відео розглянемо такі команди, як розміри, рулетка і транспортир. Якщо ми побудуємо який-небудь бокс, ящик, буква П, видавимо і захочемо поставити на нього розмір. Команда розмір знаходиться ось тут, Dimension. Ми вибираємо, вказуємо одну точку, вказуємо другу точку і виносимо. Відповідно, ми самі вибираємо, в яку сторону і куди нам треба винести той розмір. До того ж, коли ми розвертаємо, цей розмір буде максимально адаптуватися до того, що нам треба, ну, щоб було добре видно. Тут так само, ну, наприклад, можна так поставити, можна так поставити розмір. Вплинути, ну, в принципі, це все, що стосується розмірів, вплинути на цей розмір можна частково. Якщо зайти в Windows, вибрати інформація про модель, де воно є. От, model Info. І тут є в цьому віконечку, дивіться, перший unit – це одиниці вимірювання. За замовчуванням, коли ви відкриваєте новий файл в SketchUp, то він має округлення ось тут до одного знака після коми. Якщо ви поставите 0 знаків після коми, то відповідно у вас буде округлятися до цілого числа. Що стосується розмірів, то тут є пункт Dimensions, тобто розміри. Тут ви можете змінити колір розмірів, ну, любий, який ви собі бажаєте, наприклад, так. Але це, як ви змінили колір, воно відразу ось тут не спрацьовує, тому що тут треба включити опцію «Застосувати до побудованих вже розмірів». Що тут ще можна? Можна вибрати тип стрілочки. За замовчуванням йде закрита стрілочка. Ви можете вибрати точки, слеш, тобто засічка така, та взагалі без нічого, або відкрита стрілочка. От, ну, наприклад, давайте спробуємо відкрита стрілочка. Далі, якщо активувати ось цей ось другий пункт, то ми можемо вже застосовувати ось ці кнопочки. Ось ця кнопочка, вона нам допомагає налаштувати розташування розмірів. І тут, відповідно, можна вибрати, щоб розміри знаходились над лінією above. Щоб це спрацювало, застосувалось те, що ми зробили, ви можете натиснути, наприклад, вибрати всі розміри і оновити. І тоді вони, відповідно, ось тут будуть оновлятися. Якщо зайти на кнопочку Fonts, то ви можете вибрати шрифт, який вам підходить, і розмір символів. Там, ну, наприклад, давайте 14 візьмемо і візьмемо похилий, так, і натиснемо на ОК. Тепер знову треба вибрати ось це і ось це, щоб оновити. І закриваємо це вікно. Це, в принципі, все, що стосується розмірів.
Далі, що стосується команди рулетка. Команда рулетка знаходиться ось тут. Вона часто використовується як засіб для допоміжної побудови або як інструмент вимірювання. Інструмент вимірювання ми вже використовували, тобто ми клікаємо точку, відводимо до наступної і дивимося в правий нижній кут, який, власне, розмір має наша фігура. Це для вимірювання. Якщо ж нам потрібно використати рулетку для допоміжної побудови, ми включаємо її ось тут або включаємо буквою Т. І якщо ви, наприклад, хочете від точки робити побудову, ну, допустимо, мені потрібно від цієї точки певну відстань відступити і тоді будувати, так? То я тоді ось сюди клікаю, відступаю, ось, наприклад, в цьому напрямку, я можу ввести, що мені потрібно відступити, там, допустимо, на 1000 мм. Я відступила, тепер я включаю букву L і я вже можу від цієї точки малювати лінію. В ту сторону чи в ту, тобто я зробила відступ. Ось таким чином. Ось ця лінія, вона залишається як пунктирна, що, ну, вона відрізняється тим, що вона пунктирна, бо вона є допоміжна. Це є як від точки відштовхуватися, так? А можна відштовхуватися від ребер, це частіше використовується. Наприклад, я включаю рулетку, і коли я клікаю ось по якомусь із ребер і відступаю, в мене малюється допоміжна така пряма, безкінечна пряма. І зараз я можу вказати відстань цього відступу. Я його бачу в правому нижньому куті. Ну, наприклад, мені потрібно ввести 200. Я ввожу 200. Тепер я можу клікнути звідси і сюди піти. Знову 200. От саме оця от можливість, вона дуже часто використовується, і 90% побудови, яку ми будемо робити, вона буде, власне, стосуватися того, що я зараз показую, тобто ось ці от відступи допоміжних ліній. І тепер ви можете спокійно увімкнути лінію, наприклад, і за допомогою прив'язок собі щось побудувати. Потім далі P і починаємо видавлювати сюди чи сюди і так далі. Оце, що стосується рулетки. Так, і ще я хотіла, там ще є деякі субопції, тобто деякі додаткові можливості, але то треба розглянути команду групи, тоді ми ці моменти розглянемо. І ще я хотіла, про транспортир. Транспортир використовується для того, щоб можна було відкласти допоміжну лінію під якимось кутом. Наприклад, я включаю транспортир, Ну, відповідно, так само стрілочка вправо, вліво чи вгору ми вибираємо напрямок. Тепер, наприклад, я вказую, мені треба від цієї точки, так, намалювати лінію. І ось, бачите, ось тут я можу вказувати собі кут. От, допустимо, мені потрібно, зараз одну секундочку, треба було не клікнути, а, наприклад, мені вказати кут 70. А, не так, зараз ще раз. Так. Я показую спочатку, звідки є точка, якби лінію уявну, так, вказую, звідки я відштовхуюсь, і тепер мені потрібно... А, я не включила транспортир. Стрілочка вгору. Раз, два, і починаю відштовхуватися. І тепер я можу вказати кут. Ну, наприклад, мені треба 50 градусів. Ось таким чином. Тобто, зараз скасую, включаєте рулетку, транспортир, вказуєте, щоб він був, наприклад, там синій чи червоний, ну, залежно, наприклад, зелений, так? Хай буде зелений. Ви вказуєте точку і тоді малюєте, ось вам потрібно під якимось кутом щось там намалювати. Ну, можна так, але так можна було і звичайну лінію намалювати, так? Наприклад, вам потрібно на кут 30 градусів. Ось так. На цьому все. Дякую за увагу. Потренуйтесь обов'язково з цими допоміжними лініями, як робити відступи. Це дуже важливо. Дякую за увагу.